Я живу на війні. Мию руки, читаю новини, збираю воду у чайник кізринви. Раніше був сніг, за ним ми ходили до парку, там двох із нас убили. Молюся про дощ наш насущний і незвично вологу весну. Я живу на війні. Вию з псом на сусіднього місяця. Я без жодного звуку, він на всю свою широку собачу душу. Йому, бідоласі, страшніше. Його можуть з'їсти, і він про це знає. А мене лише зґвалтували. Тому я тихо, тому я налисо, тому я... А кому яке зрештою діло? Хіба мене це врятує? Я живу на війні. Мені кажуть, я божевільна, бо ділюся крупинками замість їх отбирати. Сойки чи двох посірілих горобців. Дура! Ляскає вітер порожніми стулками вікон. Психічка, шипить догораючи фосфор. Аби не... А, глянька, хахлушка, думаю я. І виходжу надвечір. Поклонитися крокусам, тобто шафрану, найдорожчій приправі до смерті. Я живу на війні.